Вежі району і білі. Та йоп сюди.
Пацан, ну ми гуляємо у футбол, що ти сів?
У меня, понимаешь, что я типа, ну, броски из-под кольца, сложные и так далее. И меня пелена на глазах, я выключаю.
Не, это мало. Там последний можно подушку попробовать. Там типа заслончик такой. Да я не защищаюсь, а они забивают, понял? Я смотрю игру перед этим, он мне кинул, просто кидает в сторону кольца. Я дошел, он шмальнул, ну трешки, все. Ну, понимаешь, что он на этом желании, знаешь. Ну, типа, ну, короче. Ну, у нас же нет цели выигрывать, блядь.
Нет, конечно.
А?
У нас мета все програти.
Не, ну зачем?
Щоб було цікаво грати тим, до кого ми приїжджаємо. Типа лузери приїжджають, щоб всі у них виграли.
Не.
Ты команда не так назвала.
Ну, нахаби, тому що настільки нахабніють, що через те, що всім програють, все одно їздять по майданчикам і кажуть, давайте зіграємо.
Тогда я все правильно.
Взяли з собою там майже найкращого центрового майстра ліги.
Якого центрового?
Всі там думають, там щось буде розрив.
Ну а что, как Игорь лупить всех малышей или что? И радоваться?
Я луплю кого-то?
Да 100%.
Кого я луплю?
Там ты спроси у всех. Ты самый жесткий чувак, которого я встречал за всю свою жизнь в баскетболе. Я не спорю, что ты грамотно защищаешься, грамотно занимаешь позицию и все.
Я никого не луплю.
Чекай, чекай, а дві трьошки, які він через тебе забив, це те через те, що він проти малих?
Ты жесткий как. Ну хай забив, з перепугу забив. Ну, а середній там всі, які він постійно забиває, він не забив.
А йому і не потрібно, він трьошки забив.
І що?
Він за дві трьошки забив 4 двохочкових.
Ну і що?
Якісь виправдання шукаєш тобі собі, Олександр. То тобі не цікаво, то суперника ти недооцінив, то хтось грає дуже жорстко, але проти тебе чомусь забиває. Ні, ну я не знаю.
Такая себе поддержка. Что, Денчик, вы всех победили?
Ну, ми одну тільки виграли.
Вы одну выиграли?
Тільки. І то чудом.
Плотненько, слушай.
Чудом.
Последняя?
Ні, останню якраз останню програли.
Так, у этих штрихов мы... Бля, довольно ровненько там, да, получается? Один, две победы у всех.
Ну там виходить, да, що немає жодної команди, яка у всіх виграла.
Пойдет, пойдет. Это хорошо. Ну, вам на новом кольце, наверное, непривычно.
Кого поменять? Или играйте нормально.
Или нормально?
Та ні, нормально все, просто треба грати. Щоб виграти, треба грати.
Жара, да, тут заряженные типы, Пыхтят очень.
Немає слабких суперників. Да. М'яч обережно! Малі, будьте обережні, будь ласка, не випускайте.
Куды?
Бо вони можуть наступити на м'яч і грохнутись.
Ні, бо це осколками просто вдарило, а там дирка і.
Голосно кричить: "М'яч, м'яч!" Бо можуть наступити хтось на м'яч і впасти і поламати ногу собі. Просто дайте сигнал, що м'яч викотився.
Вот так вот. То, что я прошу, только надо как попадать.
Що там, все в порядку? Ти слідкуєш?
А это интересно будет. Как она именно с камерой выглядит.
Да.
Ногами давай, ногами его давай.
Поменяйте, заслон его поставьте.
Ну ты подсказывай.
Так, іди з м'ячем, бо ти зараз штатив закинеш.
Я не знаю, что у меня сзади.
О, оце діло! Молодці!
Есть педагогический какой-то.
Много ще ігор.
А ця ще дві. Скільки часу?
Ну, без 15 9.
Ну, якраз так ми і планували, що в 9 закінчити. В 9:30 закривають? Що прям приходять, закривають на ключ?
Да.
Цікаво, а хто це? Тут що, є охорона?
Ні, є муніципальна охорона тут по парку ходить.
Ага.
Такі.
Чи они по формі?
Та як промір. Ні, ну взагалі ключ нам, типа, віддали. Там хтось чи хтось з батьків там якогось малого закриває. Так вони, блін, не так давно закривали взагалі там 8 годин чи щось таке.
Угу.
Типа хтось пожалувався, типа, з дому.
Всім спати.
Да.
Ну правильно, тут це ж житловий будинок.
Да. Ну я не думаю, що там прям сильно чутно. Це якісь там душніли просто живуть.
Ні, ну слухай, ти знаєш, я не знаю, як тут, а взагалі, якщо майданчик отак перед вік, правда, тут нема від чого відбиватися, але звук, в принципі, іноді може доходити так.
Ну да, це там у дворах, там біля коли школа і будинок стоїть, то там ехо прям таке.
Да. Да, тут має уходити. Тим більше вона тут трішки нижче.
Да. Чи як на резинки площадка, 6 там 6 колес.
А це де?
А там, де біля району недалеко.
Ага.
Там, де таке зруйнована будівля і через дорогу.
Угу.
Там у дворах. Там взагалі там будинки як колодязь.
Нахаби авангард, мені здається. Да. Нахаби авангард!
Главное было Артема сразу вниз поставить. Виграємо, да.